І так, народ, доброго здоров'я всім. Ну що, готові до шок-контента на нашому каналі, як завжди. Lovol з дисками два і чотири. І готуйтеся до страшної картини, до екстремальної картини. Жах, просто жах. Дивіться, що ми робимо. Дивіться, який соняшник. Соняшник йде під диски. Да, буває і таке. Дивіться, який. Та ти що? Сила. Коротше, що? Е, посіяний соняшник на даній ділянці, це у нас пісок. Це така, скажімо так, смужка більш-менш нормального. Ну як смужка тут? Метрів сто може його нормального, далі його немає. Е, там взагалі далі страшна картина. Далі страшна картина в тому плані, що його немає тут взагалі від слова зовсім. Точніше він є, але росту, росту немає в ньому. Дивіться. Отакий у нас основний масив. Не знаю, який соняшник, здається, там якийсь лімагрейн. Е, в принципі, різниці немає, але справа не в тому, який гібрид, від якої компанії, а в тому, що, мабуть, все-таки припалили ми його ґрунтовим гербіцидом, вносимо я прометрин, пропізохлор по два літри. Тому грішим саме на це. Немає в ньому росту. Тому зараз у нас який план? План Барбаросса, скажімо так, передисковуємо. Пройшли у нас сильні дощі, близько п'ятдесят міліметрів, тому було прийнято рішення передискувати і швиденько посіяти тут сою. Сівалочка вже на поготові, зараз у нас залишається, ну, гектарів ще, мабуть, десять передискувати і будемо починати сіяти. Так що буває і таке.
Ну, отак у нас виходить. Бачите, вологи поки що вистачає. Але на піску вона швидко тікає. Тому зараз будемо сіяти сою. До речі, вніс я тут уже і геліантекс. Думав, що картина зміниться, але нічого не міняється. Видно, що амброзії покрутило. Да, це тут така смужечка. Можна було б залишити, правда. Ну, нехай не будемо вже, скажімо так, залишати і портити собі в подальшому настрій. Буде якесь зелене добриво, передискуємо. Тому, тому якось так. Пишіть, коментуйте, в кого були такі ситуації, в кого не були. Ну, у нас буває всяке, як ви вже зрозуміли. Ну нічого, подивимося. До речі, по сої в нас соя середньорання буде. Вже яку знайшли, шукав я ультраранню, але ну, зараз її вже ну, практично ніде немає. Десь там якісь залишки, в когось тона, в когось пів. Але нам, нам мало цього об'єму, тому сіємо, не знаю яку. Здається, Аполло, але це не точно. Будемо сіяти ми із інокулянтом. Десь там на пошту вже приїхав, треба поїхати забрати. Покажу, який інокулянт. До речі, рекомендував його мені е, товариш Віталій Кириченко. Віталій, вам привіт. Е, хвалив даний інокулянт, е, тому що він працює і його використовує холдинг на великих об'ємах землі. Тобто зараз приїде, покажу вам, що ми будемо використовувати. Воно в центрі поля смужка, тому вирішили зробити отак. Такого як не робив ніхто.
Да, ходиш, дивишся і сльози на очі навертаються, але будемо ризикувати. Будемо ризикувати, тому що площа не маленька. Тут, скажімо так, або пан, або пропав. Ну, дощі прийшли дебелі. Так що якось так, друзі. Дивіться, тут то він нормальний, а там ось якраз така смужка в центрі поля, де, в принципі, все нормально. Ось дивіться, який пухнастий соняшник. Ну, основний масив, практично його там, ну він то є. Але чомусь він зачах, щось його пече. Я думаю, що ґрунтовий. І, до речі, в минулому році така сама історія була, де я де показував я вам е, на піску також соняшник. Був там сади України, але, в принципі, різниці немає, який там соняшник був. Багато хто в коментах писав, сій нормальний соняшник і буде тобі щастя, не буде е, ніяких проблем. Але ось, бачите, посіяли і повторили ту саму помилку. Ну, не знаю, помилка чи не помилка, але сконсультувався із іншими людьми. Е, тобто вносить чи не вносить ґрунтовий на пісок по два літри прометрин, профізохлор. Внось, проблем не буде. Ну і давали ще ми е, по літрі гліфосата, бо вже поле було забур'янене до початку сходів соняшника. Так що маємо те, що маємо, не знаю більше, що розказувати. Зараз готуємо сівалочку, додисковуємо і, я думаю, почнемо сіяти. Ну, а що з цього вийде, я вам покажу в наступних відео. Тому підтримайте хоч вподобайкою, підпишіться на канал, якщо вам не важко, хоча б як-небудь підтримайте. Бо, чесно кажучи, настрій не дуже, але якось і знімати не хотілося. Е, ну, але ж хочеться поділитися з вами якимось досвідом, хай він буде негативний, але е, це для того, щоб ви не повторювали е, наших помилок, моїх помилок. Так що, якось так. Працюємо, далі включимося. Так, ми працюємо. І налипають диски, звичайно, вже після дощів. Вчора тільки пройшов сильний дощ у нас, а сьогодні ми вже в піску гребе, гребемося, як то кажуть, да? З Т сто п'ятдесят на пару працюємо.
Виходить трошки швидше, не веселіше. Ну, вже агроном прилетів, дивіться. Найвеселіша процедура обробляти зворота. По черзі працюємо. Ну і що, щось з цього можливо та й вийде. Так, ну що, стрибаємо далі. Доганяю Т сто п'ятдесят. Поки він пройде в одну сторону, я туди й назад мотнуся. Ну, правда ж, і диска у мене зовсім дитяча, треба щось попотужніше під цей трактор. Не відчуває він його взагалі. Так, ну і зараз якраз ми вже проїхали чітку межу між межу між е, тим, де був геліантекс внесений, і там, де не було. Тут внесений, а там, де тільки що ми проїхали, кущі такі коліна, що капот. А тут вона присаджена і поки що сидить. Ну і соняшник, бачите, що росту немає. Як вам кадри? Т сто п'ятдесят. Зараз ми включимо задню. Допрацьовуємо поле. А сам би він його сьогодні не зробив, і так що я їду і не опустив агрегат, знаєте, як то кажуть, опусти сівалку, так само і в мене тут вийшло. Ну, правда, сиро підзабиває місцями. Так, ото кусок залишили там, щось, щось там буде. Ну тут, до речі, геліантекса не було. Треба. А, ні, був, по зворотах був. Так.
Кидаю плаваюче. Але борона глибоко лізе. Підміля- Підміляю вручну. Ну і наоборот так шмалю, бачите, дві тисячі обертів. Не знаю, скільки там кілометрів, ну бадьоро йдем і підзабиває нас.